Вся моя личная охрана, она состояла из духовных сыновей, монахов, иеромонахов Святогорской лавры, полностью до последнего человека.
Вся моя особиста охорона, вона складалася з духовних синів, монахів і ієромонахів Святогірської лаври повністю, до останньої людини.
Она была не очень большая, но тем не менее это были.
Вона була не дуже велика, але тим не менш, це були одним з підрозділів у Слов'янській бригаді командував послушник Святогірської лаври.
У нас одним из подразделений в Славянской бригаде командовал послушник Святогорской лавры. Причем послушник, занимавший достаточно серьезное положение в лавре, хозяйственное.
Причому послушник, який займав досить серйозне положення в лаврі, господарське. Тобто, якби православні люди Новоросії, російського Донбасу, стаючи під наші знамена, були 100% впевнені, що вони виконують свій обов'язок перед вірою.
То есть, как бы православные люди Новороссии, русского Донбасса, вставая под наши знамена, были 100% уверены, что они выполняют.
І ми виступали за віру і вітчизну. Це був лозунг ополчення.
Вітаю, я Микола Княжицький, ви на моєму YouTube-каналі. На початку жовтня Україна пережила небезпечний ремейк 2014 року. Тоді, на самому початку війни у Слов'янську, натовп атакував і блокував нашу армію. Цього разу схожа сцена, але вже на заході країни. І як понад 10 років тому на Донбасі, епіцентром антидержавних дій знову стала церква Московського патріархату. Тоді це була Святогірська лавра, де ховалися бойовики Гіркіна, а тепер Почаївська. Молодики в сутанах билися і плювалися в поліцейських, які приїхали забезпечити інвентаризацію державного майна, захопленого Московською церквою. Про цю історію я вже розповідав в одному зі своїх попередніх блогів, ще тоді, в січні, коли російська агентура вперше зачинила браму перед представниками держави. Але влада так і не відреагувала. СБУ не затримало організаторів безчинства, кримінальні провадження не відкрили. І ось маємо рецидив. І де? В Західній області України. Понад те, в моєму рідному Львові діє ціла мережа підпільних церков Московського патріархату. Це з'ясували місцеві журналісти. Вони встановили адреси явочних квартир і прізвища людей, які проводять незаконні богослужіння під виглядом приватних зібрань. Російська резидентура тут не знищена, а лише перейшла в тінь. І, схоже, владі так навіть зручніше, не мозолять очі, отже, ніби й проблеми немає. Але вона є і потребує негайного втручання. Підтримайте мій YouTube канал, підпишіться, поставте лайк, залиште коментар. А ми поговоримо про те, що зараз відбувається у Львові. Церква Святого Георгія, що у середмісті Львова, зведена ще за австрійських часів в бесарабсько-візантийському стилі. Багато років її опікуном, церковним старостою і сумлінним парафіянином був історик і перший президент Центральної Ради Михайло Грушевський. У 1923 році храм передали румунській церкві, а в 30-му – польській православній. За незалежної України він чомусь став кафедральним собором Російської православної церкви у Львові.
Понад те, за будь-якої влади місцеві священники мали особливе сприяння з боку правоохоронців, розповідає колишній заступник голови обласної ради Володимир Гірняк.
ФСБ. Це в їхніх
Він згадує випадок, коли вже під час повномасштабного вторгнення до храму прийшли двоє бійців ЗСУ і вимагали від настоятеля відректися від Кіріла.
заступник голови Верховного суду України І один з батюшок набрав телефон і до когось позвонив, і російською мовою почав витикати. Що ти собі дозволяєш? Я тебе призначив на ту посаду. А ти мав забезпечити мені порядок, щоб тут воїни наші не ходили.
Очевидно, представники «Русского міра» у Львові тоді ще не усвідомили, що вторгнення все змінило. Їхні дахи в силових структурах почали протікати, а за справу взялася розлючена громада. Навесні 23-го року люди увійшли до храму і висунули вимогу вийти з підпорядкування РПЦ.
Геть московських попів з України! Геть московських попів з України!
У відповідь найняті бандити, крики і штовханина. Те саме, що восени 25-го ми побачили в Почаєві.
Коли перехід був церкви на Короленка під Київський патріархат, теж прибігли молодики у Львові, 300 метрів від обласної адміністрації і пробували влаштовувати штовханину. То саме, що я бачив в Почаєві, то саме я бачив при виселенні Русского культурного центру з вулиці Короленка, тепер Хаммер.
Річ в тім, що просто через паркан з російською церквою знаходився російський культурний центр. Це типова схема російських спецслужб. Церква і культурні центри за кордоном працюють під одним дахом. І що показово, такі центри зазвичай розміщують поблизу військових частин або інших стратегічних об'єктів. Торік Фінляндія конфіскувала земельну ділянку, що належала Російському центру науки і культури. І це не випадково. Після вторгнення в Україну фіни уважно стежать за діяльністю російських попів і так званих руських домів. Більшість з них розташовані буквально поруч з військовими частинами, за 1,5-2 кілометра. Нарешті на Заході почали розуміти, російський храм і російська культура – це лише прикриття для пропаганди, дезінформації, а подекуди і прямої шпигунської діяльності.
Структура цих культурних центрів приблизно однакова всюди. Існує центральне агентство в Москві, яке розподіляє кошти та контролюється ФСБ. Формально воно називається Агентство у справах співдружності, культурного партнерства та гуманітарної допомоги. Минулого року, якщо я не помиляюсь, його бюджет становив близько 5,5 мільярда рублів, тобто приблизно 70-80 мільйонів євро.
Колись президент Франції Жак Ширак, який мав дуже теплі стосунки з Володимиром Путіним, пішов на порушення закону і змусив мера Парижа виділити ділянку під російський храм і культурний центр. Це був персональний проєкт Путіна. На нього він витратив 170 мільйонів євро. Як колишній офіцер КДБ, Путін не вигадав нічого нового, просто продовжив стару традицію створення резидентур під прикриттям церкви і культури.
А тепер увага! У Львові суд засудив до 15 років ув'язнення агента ФСБ і колишнього співробітника КДБ СРСР Олександра Косторного, який коригував ракетний удар по Яворівському полігону, одному з перших терористичних ударів Росії. А ще цей самий Косторний був провідним діячем Російського культурного товариства імені Пушкіна.
Один з керівників Русского культурного центру, це якраз той чоловік, який зараз перебуває вже не під вартою, проти якого винесено вирок суду стосовно коригування. Він був коригувальщик по Яворівському полігону. Оце перша жахлива, жахлива подія відбулася, тоді загинуло не менше як 50 наших хлопців. Точної цифри ніхто не знає.
Після Революції Гідності Володимир Гірняк очолив комісію обласної ради, яка мала перевірити законність діяльності цієї структури і підстави її оренди.
Тобто вона мені дала кучу зв'язків, а мені по ній дали інформацію.
Минуло вже 10 років, але він досі пам'ятає шок від першого візиту.
Я що зробив на п'яту годину, я просто... І от коли ми прийшли вперше туди, ми всі були шоковані. Тому що там був русскій мір у Львові. Це були георгіївські стрічки, російська мова, прославляння Сталіна. Ми були просто вражені, що це знаходилось фактично на віддалі 300 метрів біля обласної ради, і воно з 90-го року там знаходилось. В 2005 році була помаранчева революція. В 2014 році був другий Майдан, вигнали Януковича, вони там сиділи.
Гірняк каже, люди, які керували російським культурним центром і російською церквою у Львові, були надзвичайно впливовими. Попри імідж антиросійського міста, чимало співробітників СБУ, МВС і прокуратури Львова і області проходили свого часу справжній кастинг в резидентурі на вулиці Короленка.
На дуже багато посад у відповідальні органи, власне, люди попадали після того, коли вони проходили співбесіду, власне, на Короленка. Насправді вони ще зараз мають досить великий вплив, бо ті люди нікуди не подівались.
На самого Гірняка тоді почали тиснути, і, що показово, робили це люди, які зовні позиціонували себе як проукраїнські. Вони вимагали дати спокій РПЦ у Львові. Серед тих, хто втручався, були дуже різні постаті – від місцевих бандитів до київських політиків.
Тоді на мене почався тиск з боку абсолютно різних структур. Це були як силові структури, як представники криміналу, представники бізнесових структур, партійні соратники. До мене зверталися, яким чином, а що ви це робите? Навіщо вам це? Ви ж працюєте заступником голови обласної ради.
Тут, у Львові це.
У Львові, це відбувалося у Львові.
Гірняка тоді особисто набрав митрополит РПЦ у Львові Філарет. В минулому іподиякон патріарха Алексія II, один з найзапекліших противників автокефалії. У Львові Філарет Кучеров стрімко робив кар'єру. Всього за 7 років єпископ, архієпископ, а напередодні повномасштабного вторгнення вже митрополит. Це показує, наскільки важливою була львівська мережа для Кремля. А от якою була його служба, свою версію має львівський політик і адвокат Володимир Гірняк.
Ну, фаховий російський розвідчик. Він в мене один раз був, коли я працював заступником голови обласної ради, надзвичайно розумний, надзвичайно толковий. Це, на мою думку, скажімо так, він ж посвідчення розвідчика мені не показував. Але дуже розумний чоловік, який проводив тут абсолютно проросійську політику до 15-го року.
Після вторгнення здавалося, що Львівщина повністю очистилася від російських церков. Колись їх було понад півсотні, тепер жодної. Деякі закрилися, інші перейшли до ПЦУ, так як, наприклад, храм Святого Георгія, нині він належить помісній церкві. Сам митрополит Філарет Кучеров переїхав до Києва. Та все це лише для годиться. Насправді у Львові продовжує діяти ціла мережа нелегальних російських церков. Чому вони незаконні? Тому що в Україні є свобода совісті, але будь-яка релігійна громада зобов'язана мати державну реєстрацію. Так відбувається в усьому світі, не лише в нас, адже релігія може бути серйозним інструментом підривної діяльності. Держава має захищати власну безпеку, і не лише під час війни. Будь-яка незареєстрована церква автоматично потрапляє до категорії сект, а такі структури завжди перебувають під особливим контролем. Тим більше з огляду на воєнний стан і чинне законодавство, яке прямо забороняє діяльність церков з центром у державі-агресорі. Цікаво інше. Попри евакуацію митрополита Філарета до Києва, його структура не розпалася. За деякими даними, сам Кучеров навіть віддав свою львівську квартиру під незаконні зібрання «Русского міра».
За цим величезним парканом колишній храм Святої Трійці Московського патріархату, що на вулиці Антоновича, 100. Цю церкву офіційно закрили ще у 2023-му, але на відео, знятому торік, адепти руського міра виходять з храму після богослужіння на свято Покрови за юліанським церковним календарем, який вже не діє в Україні. А до цього московські попи тут освячували автомобілі.
Так починається журналістське розслідування львівського телеканалу НТА, журналісти якого вирішили з'ясувати, що відбувається за стінами нібито саморозпущеної церкви РПЦ. До речі, це була остання громада, яка погодилася на такий крок. Трималася до кінця.
В колись опломбованому приміщенні увімкнене світло. Як бачимо, ним безперешкодно продовжують користуватися люди в рясах московських попів. Традиційно о 7:30 з будівлі виходить Володимир Шарабура, сідає в Toyota RAV4 та знову їде у невідомому напрямку. Цього разу ми вирушаємо за ним.
Слід привів на вулицю Снопківську, 37. Шарабура не зачиняє за собою двері, ніби чекає гостей. Їх важко не помітити. Довгі сутні, хустки, погляди опущені донизу. В Києві таких легко пізнати ще в метро, московські прихожани, що прямують до Києво-Печерської лаври. У Львові вони виглядають так, ніби потрапили сюди з іншої реальності. Втім, на порожній вулиці о 7 ранку знімальна група занадто впадає в очі. Тому прихильники «Русского міра» проходять повз браму, а сам Шарабура зникає з квартири.
За нашою інформацією, тут така собі церква в цій квартирі. Ми бачили, що сюди приїхав священик.
Так, він тут живе.
І сюди люди заходили.
Тут є люди, які хочуть якось щось спитатись, може ще щось. Я ж не в курсі.
У випадку, якщо ви проводите підпільні богослужіння, то має влада, відповідно правоохоронні органи, ці речі реагувати. Абсолютно. Я бачив це розслідування. Честь і хвала журналістам, які це питання підняли.
Львів, вулиця Дашка, центр міста. У вікні звичайного житлового будинку видно чоловіка у рясі, який, схоже, здійснює обряд благословення руки, що притаманний московській церкві. Так званим священником чи то пак російським агентом виявився Сергій Резніков. Із відкритих джерел дізнаємось, він військовий лікар, родом з Білорусі.
Військовий лікар з Білорусі Сергій Резніков, підписаний на російські пабліки, у 2018 році відвідував Владивосток. Але жодних підтверджених даних про його священниче служіння немає, ну, принаймні публічних. Хоча, можливо, служба в РПЦ може бути такою ж таємною, як і ті, хто її супроводжує, ще з часів, коли Сталін та НКВС відновили Російську православну церкву у 1943 році. Люди, які відвідують московські квартирники у Львові на четвертому році страшної війни, можливо, навіть після чергової ракетної атаки на своє місто, таких питань собі не ставлять. Ну, бо це ж політика.
І в нас є підозра, що тут збирається московський патріархат.
Я думаю, що кожна людина в Україні має право вірити в те, що вона вважає за потрібне. Це все політика, це державне, а приватно люди. От я і пояснюю.
Заберіть камеру, вам багато що зробити. Я вам сказали, що ви забирали камери. Станьте тут, жінку не пускайте, я піду. Без моєї згоди не можна знімати.
Звісно, хтось скаже, не чіпайте тих маргіналів, хай собі роблять, що хочуть, скільки їх залишилося, але це категорично хибна позиція. Кремль дбайливо зберігає у Львові власне ком'юніті. Воно закрите, сторонніх туди не пускають. Їх об'єднує кілька чітких маркерів: російська мова, московська церква, толстоєвська культура або совєтська ностальгія. На перший погляд нічого небезпечного, але лише на перший. Поки ми не згадаємо ветерана КДБ Олександра Косторного, через якого під час атаки на Яворівський полігон загинув 61 український солдат і ще 160 було поранено. Або Михайла Сельнікова, який убив мого товариша Андрія Парубія. Такі середовища у час екзистенційної війни мають бути на обліку спецслужб, під їхнім контролем і в оперативній розробці. Потрібно діяти на випередження, превентивно, щоб не було більше трагедій. Натомість усі ці люди і далі ховаються по квартирах до наступної біди, яка знову може потрясти Львів. Силовики не хочуть цього помічати. Минув уже місяць від розслідування львівських журналістів, а реакції жодної. Саме тому я готую депутатський запит до спецслужб з вимогою відреагувати на оприлюднені журналістами матеріали.
Наш глибокий тил, через який проходять стратегічні комунікації з Заходом і здійснюється постачання зброї, в умовах різкого зростання ракетних атак має бути максимально безпечним. Друзі, підпишіться на мій канал, поставте вподобайку і залиште коментар. Слідкуємо за цією темою разом, бо це не питання релігії, віри чи Бога. Це питання нашого виживання як народу, так і держави. До зустрічі!